Бажання разом з вами сказати «Слава Богу!». Перед тим, як читати Боже Слово, хочу поділитися одною історією. Це було після другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли Японія підписала капітуляцію, і в Японії був один дуже відомий лікар, спеціаліст своєї справи. Цей лікар, він приїхав у місто Хіросіма, і приїхав він на те місце, де колись до взриву ядерної бомби була бібліотека. І там серед того попелу, серед завалу, він знайшов маленьку книжечку на японській мові, і це була Євангелія, через яку він увірував. Висновок цієї історії такий, що Євангелія може витримати ядерний удар. Більше сьогодні хочу сказати, що Євангелія може подарувати вічне життя буквально кожному, хто цього хоче. І апостол Павло каже, я не соромлюсь Євангелії. І він каже причину. Каже, це сила Божа, яка може спасти будь- будь-кого. Саме з цієї Євангелії, яке дарує нам життя, яке дарує нам е, благодать. Хочу читати Боже Слово. Євангелія від Матвія, дев'ятнадцятий розділ, шістнадцятий вірша, такі слова. І підійшов один і до нього сказав: «Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати вічне життя?» Він же йому відказав: що звеш мене добрим, ніхто не є добрий, крім Бога самого. Коли ж хочеш війти до життя, то виконай заповіді. Той питає його, які саме, а Ісус відказав: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй батька та матір і люби свого ближнього, як самого себе. Говорить до нього юнак: це я виконав все, що ще бракує мені? Ісус каже йому: коли хочеш бути досконалим, піди продай добра своє та й убогим роздай, і матимеш скарб на небі, тому приходь та й іди вслід за мною. Почувши ж юнак таке слово, відійшов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. Ісус же сказав своїм учням: по правді кажу вам, що багатому трудно війти в Царство Небесне. І ще кажу вам, верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Царство Небесне війти. Як учні ж його це зачули, здивувалися дуже і сказали: хто ж тоді може спастися? А Ісус позирнув і сказав їм: неможливо це людям, та можливо все Богові. До цього місця хотів би декілька думок поділитися з цього прочитаного Божого Слова. Перше, це, що молодий юнак, написано, був дуже багатий, і я так думаю, він був впливовою людиною в суспільстві, в якому жив.
Але його було запитання, що мені робити, щоб мати вічне життя? Хоча, казалось би, брати і сестри, молодий чоловіче, чого тобі переживати за вічне життя? Будеш вмирати, тоді подумаєш, або состаришся, подумаєш про вічне життя, але не зараз. І знаєте, на сьогоднішній день сатана дуже багато придумує причин, щоб люди не переживали. І я пам'ятаю, одного разу підвозив старшого чоловіка в Луцьку і кажу, скільки вам років? шістдесят. Кажу, а ви в Царстві Божому вбачаєте себе? Каже, я ще не вмираю. І знаєте, так сатана багато знаходить людям причин, чого люди не мають думати про Царство Боже. Ну, Біблія показує нам, що люди, чи то молодого віку, чи старшого, вони повинні переживати за Царство Боже. І сьогодні Біблія запрошує нас, щоб ми думали і вбачали себе саме в Царстві Божому. Це саме важливе питання всього нашого життя, що є в нас у житті. І друге, що я хотів звернути увагу з прочитаного, це те, що Христос, коли юнак каже йому, що ще бракує мені, то Христос каже, я так своїми словами скажу, що розпрощайся з тим, що ти любиш, а тоді приходь і йди за мною. Так важливо, брати і сестри, щоб ми сьогодні подумали, куди нахилене моє, моє і ваше серце. Бо буває так, ми не раз б'ємо себе в груди і кажемо, Боже, я люблю тебе, а проходить двадцять чотири години на добу. Ми за цілий, пройшло, пройшов цілий день. Пізно ввечері виключаємо світло, лягаємо спати, а за цілий день не склоняли коліна, за цілий день не читали Біблії. Хіба це є любов до Бога? То не так є. І якщо ми любимо Бога, то ми живемо для Бога, ми стараємося багато для Бога. І що найбільше мені подобається, коли Христос ходив і проповідував, навчав людей, то те, що Він казав, іди за мною. Він не казав, іди за апостолами, за пресвітером, за ще кимось, іди за мною. Люди помиляються, я не помилюся, люди обманюють тебе, я тебе не, не обманю, я тебе доведу, я тобі допоможу. І написано, що Бог світ полюбив, що Сина віддав. Якщо ми сьогодні любимо Бога, то ми що то готові віддавати. Давайте подумаємо, брати і сестри, що ми віддаємо сьогодні для Бога, для Царства Божого. Дуже корисно віддавати багато. То варто для того, щоб жити лише для Царства Божого. Коли ми состаримося, нам ніколи не буде шкода про те, що ми віддали себе своє життя для Бога. Одного разу я задумався над тим, е, таке запитання прийшло, коли я помру, то в Царстві Божому я буду молодим чи старим, сивиною чи Молодим таким гарним, як я був в молодості. І я так думав і не знаходив відповіді, не, не був впевнений в тому, яким я буду в Царстві Божому. І одного разу я говорив з одною бабушкою, нашою сестрою. Їй було біля дев'яноста років, можливо, за дев'яносто, я вже просто не пам'ятаю. І я так пам'ятаю, їй кажу: бабушка Віра, а ви так себе в душі на скільки років чувствуєте? Я так думаю, за, зараз вона скаже десь приблизно, якщо зараз їй дев'яносто, то скаже так тридцять. І вона каже: синок, мені вісімнадцять. І я так подумав, ну, бабушка, це трошки перебор. Но я згадав відповідь собі таку отримав, що в Царстві Божому ми будемо молодими і гарними. І я хотів би сьогодні запросити нас до того, що запрошує нас Євангелія. Коли ми віддаємо себе для Царства Божого, коли ми прийдемо перед Бога, нам не буде соромно, нам буде прекрасно, тому що хто віддав себе для Бога, той нічого не згубив, а знайшов багато. Богові слава. Амінь.